Відбивається у нас. Гравці. Пробиває з дальньої відстані. Прекрасний удар забиває третій номер команди Ф К Діч. Прекрасний удар в кут. Відбивається у нас. Навіс пробиває Басик і забиває прекрасний гол. У нас п'ятий номер команди Л Ф К Максимус після розіграшу. Навіс. Пробиває і забиває все ж таки Бабюк. І робить рахунок два один на користь команди. На Таймарова. В Таймарова є можливість на Глобу. Глоба пробиває головою. І Андрійченко забиває гол. Прекрасний голову. Кабевзюк на Таймарова. В Таймарова є можливість. Сильна передача. І прекрасно грає Мординський. Забиває. Пробиває Андрійченко. І, і м'яч від стічки влучає до воріт. Чудове виконання дванадцятого номера команди Ф К Козак. Пробиває Андрійченко. Фролов, Линець. Удар Цимбала і чудовий гол забиває Михайло в кут воріт. Прекрасний дальній удар від Михайла Цимбала за меж карного майданчика. Віддає передачу на Фролова. Фролов, Линець.
На Бевзюка, Бевзюк на Таймарова. Таймаров пробиває і забиває Таймаров. Не вдається Жуковському скористатись. Чудово. На Бевзюка, Бевзюк на Таймарова. Передача на Доценка, Доценка на Мазнова. Перехоплення, Шторгін з м'ячем. Пробиває Шторгін і забиває вісімдесят восьмий номер команди. Передача на Доценка, Доценка на Мазнова. Перехоплення, Шторгін з м'ячем. Гриневич з м'ячем. Чудово йде в обіграш Гриневич. Забиває Гриневич. І стає рахунок два. Гриневич з м'ячем. Від Лінтур м'яч йшов рикошетом, слабкий, пробиває Поляк, залишає. Є Цимбал заважає, залишає. Від Лінтур м'яч йшов рикошетом. Пробиває і забиває у нас гравець команди Діч і робить рахунок. Виконання кутового від команди пробиває і забиває Таймаров у кут воріт. Виконання кутового від команди. Не вдається Криворучко. З другої спроби Криворучко забиває Касапу і виводить команду. Не вдається.
Навіс на дальню стійку пробиває і забиває у нас Руслан Голота після.